І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка My Little Pony. Ось такі великі отут пакетики. Я вам зараз розкажу історію, чому вони такі великі. Взагалі, я думала робити їх ось такі, ну, типу, обстригти. Але найперше, що я зробила, це perforations. Таня не подумала. І вона перелізає от сюди. Тому ось така я. Давайте розглянемо пакетики. Ось такий. Ось такий. Дуже гарний. Далі ось такий зафарбований. Ось такий. Ось такий. Ось такий. І ось. Ось і все. А тепер давайте почнемо вибирати пакетики на розпаковку. І погнали. Е, так, песик корги. Вибираємо пакетик ось такий. І ми в іншому відео її вже закінчимо. Ось такий пакетик. Далі кекси. Вибираємо ось такий пакетик. Ось тут. Далі пушини. Давайте виберемо ось такий. А, і сьогодні ми закінчуємо аж дві колекції: це Hello Kitty і Морозиво. Далі крампети. А виберемо. Давайте. Ні, ось цей. Далі шопери. Я хочу вибрати ось цей пакетик. Далі погода. Інтересно, яка ж погода нам сьогодні попадеться. Виберемо ось такий пакетик. Далі окуляри ось сині вибираємо. І наша новиночка виберемо саме останній, тому що. Ой, не саме останній, а ось такий, тому що він трошки порваний. Я не замітила і його так запакувала.
Ось такі колекції у нас на розпаковку. десять пакетиків на розпаковку. Ось наш каталог. Я його прикрасила різними стразиками, наклеючками. Ось такі вони вийшли. Ось такі два метелика. Ось така розочка вже була, ось такі наклейки, ось такі. Ось і багато інших стразиків. Тому давайте перейдемо до розпаковочки. Так, нас зустрічає перша колекція. Це яку ми розпаковуємо, наприклад. Відкриваємо на, на шоперах, але вибираємо таку. Я закрила очі і ось все. Ага, окуляри. Розпаковуємо перші окуляри, а потім вже інакше. Так, і це під номером п'ять. Ого. Ого. Вау. Я щось не поняла. Чекайте. Коротше, я взагалі нічого не поняла, але нам попалось тільки пів. Я, ну, дуже шкода, клеїмо сюди. Шкода, що так вийшло. Так, далі ми розпакуємо колекцію морозиво. Ви зараз подивитесь, яке там морозиво, я вже знаю. Тому що згадую, яке там було. Тут дуже прикольно, мені дуже воно сподобалось. Ось таке біле морозиво з ось такими, я, ну, як то? Ось. З ось такими, я не знаю, як воно назвати, з шоколадом. Крошками шоколаду. І приклеїмо на місце шість, так? Так. І, на жаль, ми її вже все закінчили. Далі розпакуємо колекцію. Так, Я зараз положу, як ми будемо їх розпаковувати. Так, це зараз тако і тако. Зараз ми розпакуємо колекцію Коргі. Песик Коргі. Мені вона дуже сильно зайшла. Вона прикольна. І тут попадеться під номером один або п'ять. п'ять. Ось такий мірошний песик Коргі, який е, чи біжить, чи лежить. Я... Ну, тут точно стоїть, а тут якусь позу <laughs> робить. Під номером п'ять. Ось так. Далі розпаковуємо колекцію е, кекси. Мені дуже інтересно, який тут кекс попадеться, тому що ось тут і ось тут чомусь надрізано. Я взагалі цього не можу зрозуміти. Ну, я взагалі це не, ну, не розумію, як це сталося. Якщо я їх запакувала, все добре було. А тут вони мені ось такі попадаються. Я ж навіть пакетики не різала. Ось такий під номером один. Ось такий гарний. І ось сюди. І приклеїмо його під номером один. Ось так. Далі колекція пушини. І в цьому випадку ось цей. На жаль, коментарі виключені. Я їх включаю, просто їх виключають. Але це був хом'як, що ми в минулому відео е, відкрили. В минулому чи позаминулому, коротше. Ну, тут прикольно пішло, але трошки не так, як хотілося. Це під номером сім. Ось такий в кексі пушин. Ось так клеїмо. Далі ми закінчимо колекцію Hello Kitty. Під номером два нам попадеться. Я навіть не знаю, який, я вже забула. І ось тут ось така прикольна.
Прикольна перфорашена, яка в мене не вийшла. Зараз я її... Я вже зразу відкрила пакетик. Ось така нам Hello Kitty попалася з телефоном, яка фоткається, тому що вона робить навіть ось так. Прикольно, дуже гарно. Ось так приклеїли. Далі крампети. Ось відкриваємо ці. Так, у нас тут нічого не попадеться. Під номером один ось такий гарний розовий крампет, який мені е, майже, ну, ну, та майже найбільше всього подобається. Майже, тому що він на другому місці, а я на першому місці. Який нам попадеться також сюди. Ну, не також, а попадеться. Далі помада. Нам сьогодні попалися ось такі хмаринки під номером вісім. Ось сюди. О, акуратненько получилось. Далі наші шопери під номером три. Вау. Під номером три. Вау, чому я його поставила під номером три? Ну, зараз подивимося. А, я вже зрозуміла, тому що нам тут попалася ось така собакінс. Вау, вона ще й така гарна, фіолетова. Підходить сюди. Ось так. І клеїмо сам шопер. Це точно під номером три? Так. Під номером три. Все правильно. Ось так. І наша новиночка це My Little Pony. Так, відкриваємо тут. Ось такий пакетик. І та-да-дам, та-да-да-дам. Та-дам. Ось так я оформила. Нічого такого складного нема на зараз. І відкриваємо пакетик. Це мій перший і найгірший, який є ще й подертий. Тому і перфорація тут така собі. Ну, типу, не, майже не зробила. Нам тут попалася зараз, як вона? Вона називається Rainbow Dash, тому приклеїмо її. Ось тут є насічка під номером чотири.
Ось так дуже мощно так приклеюється. І ось так. Це, якщо що, мій улюблений мультик. Ну, я його почала дивитися, але ну, недавно. Як недавно, ну, два роки тому. Ось такий у нас поні. Тому, якщо вам сподобалася ця розпаковочка з цими колекціями і цими колекціями і цією новиночкою, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!